Збитків на понад 250 мільйонів гривень на Прикарпатті викрили посадовців лісгоспу, які організували масштабні вирубки дерев у заповідній території. Йдеться про Національний природний парк "Гуцульщина". До незаконної діяльності причетні виконуючий обов'язки директора Кутського лісгоспу, голова комісії, начальник та інженер одного з відділів.
За даними слідства, четверо службовців лісгоспу упродовж 2022 року систематично перевищували свої службові повноваження. Вони видавали розпорядчі документи та проводили порубку дерев на території Національного природного парку. Під виглядом вибіркових санітарних рубок на заповідній території було зрубано понад 1700 дерев. Збитки від цього правопорушення склали понад 257 мільйонів гривень.
Свою діяльність чиновники здійснювали протиправно, адже будь-які роботи на території природно-заповідного фонду можуть відбуватися лише за погодження з Міндовкілля та з дозволу обласної адміністрації. Таких погоджень посадовці не мали.
Насправді, під виглядом дозволів на оздоровлення лісів було незаконно вирубано понад 1700 дерев цінних порід. Унаслідок протиправної діяльності посадовців державі було завдано збитки в особливо великих розмірах. Чотирьом службовцям повідомлено про підозру у перевищенні своїх повноважень та незаконній порубці і збуті лісу, вчинених у складі організованої злочинної групи.
Суд обрав підозрюваним запобіжний захід. Двом з них – тримання під вартою, іншому – домашній арешт. За скоєне їм загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.